Канал «На свій смак» вітає вас! Сьогодні пропоную один із рецептів приготування млинців на молоці з маком. За цим рецептом вони виходять тонкими та дуже смачними. Тісто. До яєць додаємо щіпку солі, цукор, розтоплене вершкове масло та трохи теплого молока від загальної кількості. Збиваємо міксером, щоб все добре перемішалось і розчинився цукор. Тепер всипаємо просіяне борошно і на невеликій швидкості перемішуємо. На цьому етапі слідкуємо, щоб вся мука добре зволожилася і не утворилися грудочки, адже від цього залежить якість наших млинців. Тепер вливаємо решту теплого молока і перемішуємо. В готове тісто всипаємо сухий мак, перемішуємо і залишаємо тісто відпочити на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Смажимо млинці на добре розігрітій сковороді. Тісто вливаємо у центр і рівномірно розподіляємо по всій пательні, нахиляючи її в різні боки. Смажимо млинці з обох сторін до золотистого кольору. Начинку для млинців обираємо на свій смак. Ось такий результат. Усім вдалого приготування! Якщо відео сподобалось, діліться враженнями, зберігайте рецепт та пересилайте друзям.